Радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко, і в цьому плейлісті ми використовуємо візуалізацію для того, щоб краще зрозуміти наші дані. І сьогодні особливе відео, адже ми не просто побудуємо графік. Ми поговоримо про взаємозв'язок значень, про кореляцію, побудуємо лінії трендів. Починаємо. І почнемо, як завжди, з даних. Уявімо собі вітрову електростанцію, і сьогодні попрацюємо з даними щодо миттєвої швидкості вітру і відповідної активної потужності в цей момент часу. Якщо я оберу першу клітинку швидкості і натисну контрол-шифт вниз, обираючи всі дані діапазону, я можу побачити кількість даних в нашій вибірці. Це тисяча сімсот значень, отже, є з чим працювати. Тепер традиційно перейдемо до смарт-таблиці. Обираю будь-яку клітинку діапазону і за допомогою гарячих клавіш контрол і Т англійська переходжу до таблиці. Дрібне форматування і перейдемо до планування нашої візуалізації. Отже, маємо дві колонки числових значень, тут немає категорій, тільки числа. І окрім бажання побачити всі ці числа на візуалізації, ми хочемо побачити взаємозв'язок між ними та відповісти на запитання, як буде змінюватися активна потужність при зміненні швидкості вітру. І для цього будемо будувати точкову діаграму. Отже, обираючи всі наші дані, переходимо до вставлення і обираємо найпростіший варіант точкової діаграми. І на закладці зовнішнього вигляду візуалізації обираємо темний варіант. Виглядає дуже класно. Тепер спробуємо зрозуміти, про що тут іде мова. Ну, по-перше, колонка зліва, швидкість вітру, відображена на осі X, так само як колонка справа, активна потужність, з'явилась на осі Y. Отже, для кожної швидкості вітру нашої бази даних ми бачимо відповідно зафіксовану активну потужність. Бачимо відразу декілька значень, які не зовсім відповідають загальній тенденції, таке буває. Також бачимо, що для досить високої швидкості вітру іноді зустрічається відсутність генерації, це також може бути пояснено технічними нюансами, але незважаючи на це, дивлячись на отриманий графік, ми бачимо позитивну кореляцію, тобто збільшення швидкості вітру відповідає збільшенню активної потужності. І тут увага! Наявність кореляції не означає наявність причинно-наслідкового зв'язку, адже кореляцію можемо побачити навіть в несподіваних місцях, наприклад, отримавши дані щодо продажів гарячого шоколаду в автоматі і даних щодо видобування нафти в країнах Центральної Азії. Тому, працюючи з таким варіантом візуалізації, ми завжди маємо бути в контексті даних, з якими працюємо. І тут для вітрової електростанції все більше ніж адекватно. Саме збільшення швидкості вітру призводить до збільшення активної потужності. І оскільки ми вже говоримо про взаємозв'язок, для того, щоб більше його зрозуміти, можна додати лінію тренду або лінію тенденції. Для цього переходимо в додаткові налаштування і обираємо побудову тренду. І за замовчуванням Excel пропонує нам лінійну залежність наших даних. І окрім візуального розмірковування над лінією тренду, ми також можемо побачити формулу і точність нашої апроксимації. Для цього я перейду в налаштування лінії тренду і оберу опцію відобразити R квадрат і рівняння отриманої кривої. Отже, чим ближче R квадрат до одиниці, тим більш точніша наша модель. І зараз вона описує дев'яносто відсотків значень нашої бази, а рівняння дозволяє нам, підставивши замість X потрібну швидкість вітру, отримати відповідний Y або активну потужність. І знову повертаючись до нашого графіку, ми бачимо, що точні дані ми отримуємо виключно для швидкості близько восьми метрів в секунду. Якщо підставимо в наше рівняння швидкість, наприклад, два метри в секунду, ми отримаємо від'ємну генерацію електричної енергії. Це буде точка на графіку нижче нуля. Отже, не забуваємо про контекст наших даних. Сьогодні я не хотів би говорити про статистику, про методи аналізу та ряди, а просто давайте подивимося, які ще варіанти трендів нам доступні. Отже, переходимо до опцій побудови трендів і обираємо, наприклад, поліном. І якщо ми збільшимо ступень поліному в налаштуваннях, наприклад, поліном третьої ступені, дозволить нам отримати r квадрат на рівні нуль дев'яносто сім, що значно вище за попередній варіант. Тому я видалю нашу лінійну криву і залишу рівняння поліному та r квадрат на області графіку. Він теж не точно описує поведінку наших даних в межах високої швидкості вітру, так само як і помиляється в зоні низької швидкості вітру, але для діапазону від чотирьох метрів в секунду до дванадцяти ми отримаємо досить точне визначення активної потужності в залежності від швидкості вітру. Для завершення візуалізації планую додати назви наших категорій. Отже, зліва у нас активна потужність, а ось X представлена швидкістю вітру. І приберу всі значення активної потужності менше нуля. Подвійний клік на значення категорії, переходимо до налаштувань і вказуємо мінімальне значення на рівні нуль. Сподіваюся, що незважаючи на відносну поверховість даного аналізу, це відео було для вас корисним. Дуже очікую на ваш фідбек в коментарях і до зустрічі в наступних відео.